Доброго дня! В цьому відео я покажу, як розбирається нерозбірний світлофільтр, як міняється батарейка, яка внутрі. Ну, в принципі, дивіться, зараз все самі поймете. Беремо канцелярний нож, обов'язково одіваємо якісь рукавички, бо тільки що чуть не порізав руки. Сприснуло і нож. Так, беремо, видвигаємо його при, примірно на міліметра два і починаємо вскривати. Тут я вже піддів. Так, і ну, так ідемо по периметру. Помаленьку, по чуть-чуть, потрохи. Так, залишилося геть чуть-чуть ще. Тут саме головне не, не зламати цю рамку. Отак геть потрошки треба. Потрохи, потрохи. Я тут уже далі сам поміняю батарейку, і коли буду міняти батарейку, покажу, як я її туди впаював, бо там теж точечна сварка. Так, ну, зараз я вам покажу, як я знімаю контакти ці. Тут теж інтересний такий момент. Беремо цим же ножом. От я одну сторону тільки що підрізав. І беремо другу сторону. Отаку акуратно раз. Ага. Одна відрізалась, а друга не хоче. Ну, в вашому случае може піде. О! Есть. Есть одна сторона. Наша і робить, ну, посредственно вона вже работає. Так, а тепер беремо отверточку і нашу батарейку повністю отсюда витягуємо. Тут, кстати, теж вона ще й знизу припаяна. А тут уже нужно буде акуратно.
Щоб не здернути плату, я, наверное, зараз возьму длинногубці. Длинногубцями буду внутрі держати самі контакти. Отаким чином. А батарейку тоже будем тянуть оттуда. Так. О, все. Так, и самый интересный момент. Сейчас замеряем, сколько тут залишилось. Так, меряем. Да, чудеса. два, два вольта, два вісімдесят сім. Це немало. Ну, лучше мы поставим туда три, три вольта. Оригінала я не знайшов. Знайшов таку в два рази тоньше. Тоже на три вольта. Не знаю, як вона, як вона себе покаже і зарекомендує. Написано літіум. Тут теж було написано літіум. Значить, отгибаємо контакти. А що так на цю сторону. А лучше сюди, наверное, припаяти проводочок тоненький. Бо якщо його пару раз зігнуть, воно може взагалі відпасти. Зараз я, наверное, припаяю проводочок.
Цю сторону теж залудюємо. Зачищаємо, залудюємо. Припой у мене із кислотою. Так, беремо нашу батарейку. Сразу до неї при чуть-чуть її прогріваємо. Так, це мало напруги. Обов'язково одіваємо очки. Все. Батарейка трошки тепленька. Ну, не так, щоб. Так. Потім беремо, беремо, наверное, ще один проводочок. Це буде саме лучше. Все. Слава Богу, сирена закончилась. Так. Ну і тут плюс до плюса, мінус до мінуса.
Єсть. І цю сторону беремо, припаюємо. Точніше, залудюємо. Так. Плюс на низу у нас залишився. Єсть. Можна вже ставити її на своє місце. Так, і паяємо мінус. Работає. Так, ну ось, в принципі, і все. Не знаю, наскільки довго ця батарейка прослужить. Якщо не довго, то прийдеться купляти оригінал. Ну, а вам желаю мирного неба. До побачення.